Доброго ранку, малята мої! Зустрілись ми знов у казковій сім'ї. Сьогодні відкриємо країну чудес, де знання і гра – це наш інтерес. Сьогодні ми вирушаємо з вами в країну геометричних фігур. А про які геометричні фігури буде йти мова, відгадайте, будь ласка, загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Молодці, це круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, вірно, і це трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, малята, і це квадрат. Малята, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Знайди зайву геометричну фігуру». Вам необхідно роздивитися уважно картинку перед вами і вибрати фігуру, ту, яка зайва, і пояснити, чому ви її вибрали. Перед вами на малюнку круг червоного кольору і квадрати жовтого кольору. Скажіть, будь ласка, яка фігура зайва? Так, це круг, тому що вона єдина фігура, яка не має кутів, круглої форми. Спробуйте здогадатися, яка фігура зайва на цьому малюнку. Так, правильно, і це квадрат, тому що він не круглої форми. Давайте, малята, роздивимося, які фігури зображені на цьому малюнку. Круг червоного кольору і трикутники жовтого кольору. Скажіть, будь ласка, яка фігура зайва? Так, і це круг, бо він єдиний круглої форми. А скажіть, будь ласка, які фігури зображені на цьому малюнку? Так, і це круги. Але є круг фіолетовий і червоні. Скажіть, будь ласка, яка фігура зайва? Так, дійсно, це фіолетовий круг. Він відрізняється від інших кольором. А тепер я пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру. Вам необхідно буде знайти предмети, які схожі на геометричну фігуру.
Перед вами зображена геометрична фігура трикутник. Знайдіть предмети, які схожі на трикутник. Перед вами геометрична фігура круг. Знайдіть, будь ласка, предмети, які схожі на круг. Перед вами геометрична фігура квадрат. Знайдіть, будь ласка, предмети, які схожі на цю геометричну фігуру. Малята, сьогодні ми з вами повторили знання про геометричні фігури. Давайте повторимо їх назву. Така фігура, як квадрат, яка має чотири сторони і чотири кути, круг, який зовсім кутів не має, і трикутник, який має три кути. А також, малята, ми з вами пограли в дуже цікаві дидактичні ігри, повторили з вами геометричні фігури. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до наступної зустрічі!